З'являється повідомлення про те, як розірвало певним чином на роботі льотчиків, бомбардувальників, адже вчора на території Російської Федерації система катапультування бомбардувальника ліквідувала пілота та штурмана. І про це вже ниють росвоєнкори, зокрема, виставляють у мережі відповідно пости. І так в Росії бомбардувальник раптово катапультував двох своїх пілотів. Вони загинули від отриманих травм. І про це розповідає російський блогер, тісно пов'язаний зі структурами військово-повітряних сил країни-окупанта. За його даними, інцидент стався 7 грудня в одному із бомбардувальних авіаційних полків. На літаку, що стоїть в укритті, сталося спрацювання системи катапультування. Льотчик та штурман отримали травми, несумісні із життям, заявив блогер. Ну і він додав, що наразі на місці працює державна комісія, яка встановлює причини та деталі події. Ну і особи двохсотих пілотів поки що не розкривають. Ну і ба більше, також наші сили оборони не припиняють виконувати роботу в тилу ворога на території Російської Федерації, адже там також бавовна лунала попередньо. З'являється інформація, що вночі безпілотники імовірно атакували місто Енгельс, що у Саратовській області. Про наліт безпілотників на Енгельс, де розташовані, до речі, військовий аеродром та нафтобаза, повідомляли самі російські канали. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу. Попередньо вранці дописували і наші монітори, але стало відомо, що в ніч на 8 грудня в країні-агресорці Росії було гучно, і все це через чергову атаку безпілотників на важливі цілі. У Міноборони РФ повідомили про нібито знищення 67 дронів над 11 областями. Водночас місцеві жителі, а також ЗМІ розповіли про ймовірні влучання, також неприємні для росіян наслідки нальоту безпілотників, щонайменше в двох областях країни-агресорки. Можете відповідно побачити на своїх екранах, як пролітав цей безпілотник, адже місцеві полюбляють це все знимкувати. Так от, цієї ночі мешканці міста Енгельс помітили в небі дрони. Місцеві пабліки повідомили, що під час атаки по телевізору транслювали сповіщення про загрозу атаки безпілотників. Ну і зауважимо, що у цьому місті розташовано одразу декілька важливих для РФ об'єктів. Це військовий аеродром та нафтобаза. А от певні телеграм-канали повідомили, що в Енгельсі, ймовірно, вже є приліт після атаки дронів. Губернатор області не зміг приховати наслідки нальотів дронів, адже у частини місцевих мешканців зникло світло. Він написав, що силами ППО вночі нібито відбито атаку БПЛА на півночі Ростовської області. При цьому, знову ж таки, було і знеструмлено одне із сіл, хутори, і також зазначалося, що це буцімто через пошкодження ЛЕП. Попередньо також, нагадаємо, 7 грудня в Саратовській області Російської Федерації також фіксували серію вибухів. Ну і місцеві мешканці повідомляли тоді про ймовірні удари дронів по Нафтобазі в Енгельсі, і очевидці нарахували від 5 до 7 потужних вибухів. За їхніми словами, дрони рухались на низькій висоті з боку річки Волга, а детонації було чутно не лише в Енгельсі, а й в сусідньому Саратові. Тобто бачимо, що дійсно такі атаки продовжуються з боку наших сил оборони, і вони приносять дійсно результати. А щодо результатів, про це зазначає і Валерій Клочок, адже він говорить і про результати ударів по тіньовому флоту Російської Федерації, тож далі пропоную заслухати його думки.
І на тлі таких непростих сьогодні позицій Європейського Союзу, непривабливих по відношенню до України, найефективнішим засобом стримання російської агресії і формування нової позиції європейців є Збройні сили України, друзі. Так, атаки по тіньовому флоту Російської Федерації, які частково підтверджені українською стороною, вони даються знаки і нам дають позитивні результати. Про що йдеться мова? Ціни на страхування суден, які здійснюють перевезення у Чорному морі, зросли втричі. Про це пише видання Financial Times. За даними джерел видання, найбільше ціни зросли у прилеглих до Росії районах Чорного моря, які межують з Україною, Грузією та Туреччиною. Окрім того, значно зросла вартість страхування суден, які пов'язані з Росією. Financial Times припускає, що причиною такого зростання стали удари України по танкерах тіньового флоту Російської Федерації, які Москва використовує для того, щоб обходити західні санкції. А нагадую, друзі, що абсолютна більшість танкерів, які перевозять російську нафту, законним і незаконним способом належать Європі. І страхують ці танкери також європейські компанії. Ну, тепер трішки у них видатків буде більше. Так, така війна, нічого з цим не вдієш, хоча це дуже не подобається європейцям, не подобається Туреччині. Уже заява від Естонії була, яка говорить про те, що не треба бити по танкерах тіньового флоту в Балтійському морі. Тому видання Washington Post, редакційна стаття їхня, вона абсолютно правдива. Росія ж тим часом збільшила знижки на нафту для Китаю до рекорду з початку війни. Про це пише видання Reuters, і дійсно зараз Китай не зацікавлений від слова зовсім у зупинці цієї війни. Тому і Сі Цзіньпін відправив Макрона з тим самим, з чим він приїхав до нього. Ну, він приїхав з пропозицією, а Сі відправив його з цією ж пропозицією назад. Тому я говорю, відправив з тим самим. І тепер Європа не знає, що робити, а Макрон вчора заявляв про те, що будуть вводити санкції проти Китаю. Ну окей, введіть спочатку хоча б санкції проти Росії.
Глядачі, рекомендуємо, звісно ж, підписатися на YouTube платформу Валерія Клочка, Клочок Тайм, він підписаний. Ну а далі будемо з вами говорити щодо того, що відбувається на переговорному треці. З останнього стало відомо те, що лідер України поки що не бачив оновлені поправки до мирного плану. Через ризик прослуховування Умєров привезе їх особисто зі Сполучених Штатів Америки та розповість про деталі переговорів. Про це повідомило джерело РБК Україна.
Питання території залишається найважчим в усьому процесі. Спершу в плані було, нагадаємо, 28 пунктів, в Женеві їх скоротили до 20. Після розмов в Москві з'явилися нові зміни. Українська делегація вперше побачила їх у Флориді та обговорила із американською стороною. Таким чином бачимо, що президент України, лідер України Володимир Зеленський нібито ще не бачив нових поправок до мирного плану США, адже секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров планує показати їх особисто через певні загрози, і це, в принципі, цілком логічно. Щодо того, що ще відомо, Україна остерігається, що телефонну розмову президента з Умєровим можуть прослуховувати і інформація потрапить до ворога. Те ж саме стосується і надсилання електронного листа, адже його теж можна перехопити. І саме тому Умєров особисто доставить Зеленському нові правки до плану. Спочатку ж у мирному плані було 28 пунктів, потім у Женеві зробили 20, сказав співрозмовник. Джерело додало, що питання території, яке раніше залишається одним із найскладніших. Умєров у понеділок має ознайомити Зеленського з усіма подробицями американо-російських переговорів. Секретар РНБО має бути в Лондоні, де президент зараз, нагадуємо, перебуває із візитом. Ну і нагадаємо, що Трамп висловив своє незадоволення тим, що Україна нібито не бачила мирного плану. Голова Білого дому похвалив Кремль за бажання закінчити війну, ну а Київ фактично, можна, так би мовити, сказати, насварив. Що ще відомо? Умєров зазначив, що сьогодні повністю проінформуємо президента про усі аспекти діалогу з американською стороною та усі документи. Секретар РНБО написав, що першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві. Ну а також дізнатися всі драфти актуальних пропозицій, щоб детально обговорити їх із лідером України Володимиром Зеленським. Про це, до речі, дописано у соціальній мережі X. Нагадую, що це колишній Твіттер. Про що ще мовиться? Так те, що я вдячний за конструктивну роботу. Основним завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію про їхню розмову в Москві та усі проєкти поточних пропозицій, щоб детально обговорити їх із президентом України. Разом з усіма партнерами ми маємо зробити все можливе для гідного завершення цієї війни, написав Умєров. Він додав, що сьогодні, 8 грудня, делегація передасть президенту України повну інформацію про усі аспекти діалогу з американською стороною. Також будуть передані усі документи. Ми працюємо максимально інтенсивно, додав Умєров. Ну і щодо того, де перебуває лідер України і чому він там перебуває, з яким важливим візитом, говоримо з вами останні дні. Так от, це зустріч в Лондоні відбувається дійсно в переломний момент для нашої держави.
Стало відомо, що в ключовий момент мирних переговорів прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Зустріч сьогодні відбувається і стосується майбутнього нашої держави. Про це повідомляє видання Bloomberg. Так от, це все відбувається, щоб обговорити рішення, яке змогло б вберегти Україну від агресії Росії в майбутньому. До них долучиться президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Міністр Кабінету міністрів Великої Британії Пет Макфаден заявив, що зустріч відбувається у переломний момент і що принцип переговорів полягає в тому, дати Україні самостійно визначати своє майбутнє. Цитую, що сказав британський чиновник. Всі хочуть, щоб війна закінчилася, але закінчилася таким чином, щоб Україна отримала свободу вибору в майбутньому. І це означає справедливе закінчення війни, ну а також гарантії безпеки для України в майбутньому, а не створення абсолютно беззубої організації, нездатної визначити своє майбутнє, сказав британський чиновник.